Погляньте, як старанно працюють наші рятівники. Цього разу патрон знайшов боєприпас до гранатометів. Такі боєприпаси бувають різних видів, але всі без виключення мають невеликі розміри і сталевий корпус. Важливо знати, що саме ці боєприпаси через високу чутливість до зовнішнього впливу є одними з найнебезпечніших. Зона ураження вибухом становить від 2 до 10 метрів. Якщо вам на шляху трапився схожий предмет або попереджувальне маркування, одразу зупиніться та згадайте про три правила, яким ми з патроном вас навчаємо. Не підходьте, не чіпайте, одразу набирайте 101. Решту зроблять фахівці з розмінування.